Ми пишаємося, що в нас українська церква, і ходимо. Я 3 роки вже перед цим взагалі не ходила до церкви, бо я билася за ту церкву, що хай буде українська. Тепер я дуже довольна, що звучить в нашій церкві українська мова, український Отче наш, вірую. А настоятелем то довольні взагалі.
Настоятель храму в Солотвині Анатолій Яцьків перейшов з УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України. Священник каже, процес був тривалим і болісним.
Війна все-таки показала, яка церква є насправді українська, а яка просто ховається за назвою української церкви, розумієте? І коли тебе совість крає, бо ти виходиш до людей, мусиш щось їм відповіді на якісь запитання давати. Ти приходиш до того, що ти сам цих відповідей не знаєш. Ну як тоді виходити, обманювати людей? Писання вчить, що церква – це є стовп і ствердження істини. То як може церква робити і висловлювати якісь неістинні ствердження, а оманливі?
Попередня громада не лишила в храмі майже нічого, тож довелось усе купувати за власні гроші та облаштовувати власними силами, розказує староста Солотвинської церкви Юрій Гладун. Прихожан, які ходять до церкви, приблизно 30. Це мешканці сіл Солотвин, Майдан та Діброва.
Чи ставити ринви, чи дах міняти, ще багато роботи всередині є, обновити. Дуже багато ще роботи є, ну, будемо старатися, все, що в наших силах. Ми з громадою вирішили походити, поколядувати, якусь заробити якісь фінанси на те все. Частину фінансів будемо давати хлопцям по можливості на їхні потреби.
Ковельчанка Наталія Панасюк приїздить в Солотвин до батьків. Цього року вирішила долучитись до колядування. З її слів, за 2 дні вдалося наколядувати 30 тисяч гривень. Їх витратять на потреби церкви, частину задонатять на ЗСУ.
Колядую, я маю голос, дав Бог мені, то я стараюся його використовувати в добрих цілях. Люди нас всі приймали гарно, не виганяв ніхто, двері не закривав.
Пане господарю, дозвольте заколядувати!
Усього на Волині 639 релігійних організацій ПЦУ. Із початком повномасштабної війни із 583 церков УПЦ МП змінило конфесійну приналежність 79 релігійних громад. Вони перейшли до Православної церкви України, розповів Суспільному завсектору з питань національностей та релігій облдержадміністрації Василь Гайдук. Іванна Остапчук, Олександр Ватащук, Суспільне, Новини, Луцьк.